А то оце от радянська, оце от радянська, то, що Олександр каже про це, от про фільми, це от їздили тотально по мозгах. Я хочу нагадати, от я застав, сам я соціалізувався, скажімо так, частково в самому кінці Радянського Союзу, ну це було, це, ну мені там, коли Радянський Союз розпадався, мені було шістнадцять років. Але я от пам'ятаю це, розумієте, це масово, це виходив на екрани фільм одночасно всій країні. Плакати, в кінотеатрах, і це просто от їздило тотально по, по мозгам.
Так, так. Тотально, тотально.
Це не таке, що зараз е, ти сидиш собі в своєму е, комфортному чатику і щось там дивитеся, ви собі своє, якісь свої меми, десь там цей.
Да, а потім виходите в великий світ і розумієте, що люди, люди не знають, що це таке.
А там, да, і той, той дядько, який у вас у вашому чатику популярний, він вже в сусідньому каже, а то хто то такий?
Хто то такий?
А то оце от радянська, оце от радянська, то, що Олександр каже про це, от про фільми, це от їздили тотально по мозгах. Тотально.
Братній народ, першість російського народу, вона, це ж тридцяті роки. До цього, ну, ви знаєте, що була коренізація, українізація, такі йшли якби процеси. А в тридцятих це вже, ну, скажімо так, наприклад, ту ж українізацію скасували в Р С Ф С Р. На Кубані, в Зеленому Криму.
Угу. Ну, в Україні формально, наскільки я знаю, не було скасовано.
В Україні вона не скасована. Ні,